Імунні клітини, які зупиняють ваше тіло від атаки, створюють новий роман. Мистецтво самообману, як імунна система перетворюється на темний бік і що з цим робити. Ми часто думаємо про імунну систему як про невтомного захисника, пильного сторожа, який відсікає все, що загрожує нашому благополуччю. І в більшості випадків це правда. Але що, якщо цей охоронець, замість захисту, почне нападати на самого господаря? Ця парадоксальна ситуація лежить в основі аутоімунних захворювань, ряду захворювань, які, на жаль, стають все більш поширеними. Пригадую випадок з практики, коли до мене звернулася молода жінка з прогресуючим артритом. Їй було всього тридцять років, і болі в суглобах настільки обмежували її повсякденне життя, що вона була практично непрацездатною і не могла займатися улюбленим хобі – танцями. Діагноз був невтішним – ревматоїдний артрит, аутоімунне захворювання, при якому імунна система помилково атакує власні суглоби. Цей випадок змусив мене задуматися, як це можливо, щоб наше власне тіло, створене для захисту, стало джерелом страждань. А що, якщо ключ до розуміння і, можливо, навіть лікування цих хвороб полягає в кращому розумінні механізмів, що лежать в основі імунної системи? Еволюційний парадокс, чому імунна система божеволіє? Імунна система – це неймовірно складна та багаторівнева система, яка розвивалася протягом мільйонів років, щоб захистити нас від інфекцій та інших загроз. Він складається з багатьох різних клітин і молекул, кожна з яких відіграє різну роль у розпізнаванні та нейтралізації сторонніх речовин. Серед цих клітин особливу роль відіграють Т-клітини, ключові гравці в імунній відповіді. У нормальних умовах Т-клітини ретельно навчаються розпізнавати своє і не своє. Цей процес, відомий як навчання толерантності, гарантує, що імунна система не атакує власні тканини організму. Однак щось може піти не так. Існує кілька теорій, які пояснюють, чому імунна система втрачає контроль і починає атакувати власні тканини. Одна з найпоширеніших теорій припускає, що це пов'язано з генетичною схильністю. Деякі люди мають генетичні варіанти, які роблять їх більш сприйнятливими до розвитку аутоімунних захворювань. Інша теорія припускає, що це пов'язано з впливом факторів навколишнього середовища, таких як інфекції, токсини або стрес. Я часто зустрічаюся з пацієнтами з аутоімунними захворюваннями, які пережили важку травму або хронічний стрес у минулому. Це не обов'язково означає, що стрес спричинив хворобу, але він безперечно може погіршити її та вплинути на ефективність лікування.
Гени, інфекції та навколишнє середовище – три стовпи аутоімунних захворювань. Сучасна наука все більше схиляється до думки, що аутоімунні захворювання є результатом складної взаємодії генетичних, інфекційних і факторів середовища. Гени, певні гени, такі як ейч ел ей, людський лейкоцитарний антиген, відіграють важливу роль в імунній відповіді та пов'язані з підвищеним ризиком розвитку аутоімунних захворювань. Однак наявність цих генів не означає, що людина обов'язково захворіє, це тільки збільшує ймовірність. Інфекції. Деякі інфекції можуть ввести в оману імунну систему, змушуючи її атакувати власні тканини. Це може бути наслідком молекулярної мімікрії, коли молекули інфекційного агента нагадують власні молекули організму, що призводить до помилкової ідентифікації та атаки. Середовище, вплив токсинів, забруднювачів навколишнього середовища та фактори способу життя, такі як дієта та рівень фізичної активності, також можуть відігравати певну роль у розвитку аутоімунних захворювань. Одного разу я прочитав дослідження про зв'язок між впливом пестицидів і підвищеним ризиком розвитку розсіяного склерозу. Це змусило мене задуматися про те, наскільки наше довкілля впливає на наше здоров'я, навіть на рівні імунної системи. Молекулярна мімікрія, коли своє стає чужим. Одним із найбільш інтригуючих механізмів, що лежать в основі аутоімунних захворювань, є молекулярна мімікрія. У цьому випадку імунна система, реагуючи на збудники інфекції, починає атакувати власні тканини організму, оскільки молекули цих тканин структурно схожі з молекулами збудника інфекції. Уявіть собі, що імунна система тренується розпізнавати ворога, але в процесі тренування починає плутати власні клітини з ворожими. Це призводить до неконтрольованого нападу та пошкодження тканин. Наприклад, у людей з хворобою Вільсона, генетичним захворюванням, яке характеризується накопиченням міді в організмі, імунна система може атакувати печінку, оскільки вона містить молекули, схожі на молекули міді. Сучасні підходи до лікування – від імуносупресії до персоналізованої терапії. Лікування аутоімунних захворювань є складним і багатогранним завданням. Сучасні підходи до лікування спрямовані на придушення імунної системи та зменшення запалення. Імуносупресивні препарати – ці препарати пригнічують активність імунної системи, зменшуючи запалення і пошкодження тканин. Однак вони також можуть мати побічні ефекти, такі як підвищений ризик інфекцій і раку. Біологічні препарати – ці препарати націлені на специфічні молекули імунної системи, які беруть участь у розвитку аутоімунних захворювань. Вони часто більш ефективні та мають менше побічних ефектів, ніж імуносупресивні препарати.
Персоналізована терапія. Сучасні дослідження спрямовані на розробку персоналізованих методів лікування, які враховують генетичні особливості пацієнта та особливості його захворювання. Це може включати використання генетичного тестування, щоб визначити, які ліки є найефективнішими, і розробку індивідуальної дієти та програм фізичних вправ. Я вважаю, що майбутнє лікування аутоімунних захворювань полягає в персоналізованій терапії, яка враховує унікальні характеристики кожного пацієнта. Що ви можете зробити, щоб запобігти аутоімунним захворюванням? Хоча повністю виключити ризик розвитку аутоімунних захворювань неможливо, є кілька речей, які ви можете зробити, щоб зменшити ймовірність їх розвитку. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон можуть зміцнити імунну систему та знизити ризик розвитку багатьох захворювань, у тому числі аутоімунних. Уникайте впливу токсинів, обмежте вплив пестицидів, забруднювачів навколишнього середовища та інших токсинів. Управління стресом. Хронічний стрес може послабити імунну систему та збільшити ризик розвитку аутоімунних захворювань. Знайдіть способи подолання стресу, наприклад, медитацію, йогу або прогулянки на природі. Генетичне тестування. Якщо у вашій родині є аутоімунні захворювання, ви можете розглянути можливість генетичного тестування, щоб оцінити свій ризик. Висновок: мистецтво балансу. Аутоімунні захворювання – це складні та часто виснажливі хвороби, якими страждають мільйони людей у всьому світі. Розуміння механізмів, що лежать в основі цих захворювань, і розробка нових методів лікування є важливими завданнями сучасної науки. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти аутоімунні захворювання та те, що можна зробити для їх запобігання та лікування. Важливо пам'ятати, що аутоімунні захворювання – це не смертельний вирок. Завдяки сучасним методам лікування та здоровому способу життя багато людей із цими захворюваннями можуть жити повноцінним та активним життям. Мистецтво балансу – це те, що необхідно для підтримки здорової імунної системи. Нам потрібно знайти спосіб зміцнити імунну систему, щоб вона могла ефективно боротися з інфекціями, не атакуючи власні тканини організму. Це складне завдання, але я вірю, що сучасні дослідження та розробки допоможуть нам досягти цієї мети в майбутньому.